Казка Рапунцель. Якось жили на світі чоловік і дружина. Їм давно вже хотілося мати дитину, але її все не було. І ось нарешті з'явилася у дружини надія, що милостивий Господь виконає її бажання. А було у них у хатинці маленьке віконце, звідки було видно розкішний садок, де росло багато чудових квітів і всякої зелені. Але садок був обнесений високою огорожею, і ніхто не насмілювався в нього входити, тому що це був садок однієї відьми. Вона мала велику владу, і всі на світі її боялися. Стояла якось жінка біля віконця, зазирнула в садок і побачила грядку, а росла на ній чудова Рапунцель. Була вона така свіжа та така зелена, що їй дуже захотілося покуштувати Рапунцелі. Це бажання у неї все зростало кожного дня. Але вона знала, що її дістати ніяк не можна. То вона схудла, поблідла і виглядала нещасною. Злякався чоловік і питає: «Чого тобі, моя жінко, не вистачає?» «Ах, – каже вона, – якщо не здобути мені з того саду, що за нашим домом, зеленої Рапунцелі, і її не скуштувати, то залишиться мені одне – померти». Чоловік дуже її любив і подумав: уже якщо дружині моїй від цього помирати доводиться, то я дістану для неї Рапунцель, чого б мені це не коштувало. І ось переліз він у темряві через кам'яну огорожу в садок відьми. Нарвав швидко цілий жмуток Рапунцелі і приніс її дружині. Вона одразу приготувала собі з неї салат і з жадобою його з'їла.
І цей салат їй так сподобався, здався їй таким смачним, що другого дня з'явилося у неї бажання втричі більше, ніж раніше. І вона не могла знайти собі спокій, поки чоловік не погодився полізти в садок ще раз. Він пробрався туди в сутінках, переліз через кам'яну огорожу, але сильно перелякався, побачивши перед собою відьму. «Як ти насмілився залізти у мій садок?» – сказала вона, зі злобою подивившись на нього. «І вкрасти у мене, як злодій, мою зелену Рапунцель. Тобі за це зле буде». «Ах, – відповів він, – ви вже мені пробачте, адже я наважився на це тільки тому, що моя дружина побачила з віконця вашу зелену Рапунцель і відчула до неї таку пристрасть, що, мабуть, померла б, якщо б її не скуштувала. Гнів у відьми трохи минув, і вона сказала йому: «Якщо це правда, що ти кажеш, то я дозволю тобі назбирати Рапунцелі стільки, скільки ти забажаєш, але при одній умові. Ти повинен будеш віддати мені свою дитину, яка народиться у твоєї дружини. Їй буде у мене добре, я буду про неї піклуватися, як мати рідна». І він з жаху погодився на все. Коли дружині прийшов час родити, і вона народила доньку, з'явилася тієї ж миті відьма, назвала дитину Рапунцель і забрала з собою. Стала Рапунцель найкрасивішою дівчинкою на світі. Коли їй виповнилося 12 років, відьма заперла її у вежу, що була у лісі. У тій вежі не було ані дверей, ані сходів. Тільки на самому вершечку було маленьке віконце. Коли відьмі хотілося залізти на вежу, вона ставала внизу і кричала: «Рапунцель, Рапунцель, прокинься, спусти свої коси донизу». А було у Рапунцель довге, прекрасне волосся, тонке, немов із прядива золотого. Почує вона голос відьми, розпустить свої коси, підв'яже їх угорі до віконного крючка, і впаде волосся на цілих 20 аршинів униз.
І підіймається по них тоді відьма, чіпляючись за них догори. Минуло кілька років, і трапилося королівському сину проїжджати на коні через ліс, де стояла вежа. Раптом він почув спів, а був він такий приємний, що він зупинився і став прислухатися. Це співала Рапунцель своїм чудовим голосом пісню. Захотілося королевичу піднятися наверх, і він став шукати вхід у вежу. Але знайти його було неможливо. Він поїхав додому, але був такий вражений співом, що кожного дня приїжджав у ліс і слухав його. Ось стояв він якось за деревом і побачив, як з'явилася відьма, і почув, як вона закричала: «Рапунцель, Рапунцель, прокинься, спусти свої коси донизу». Спустила Рапунцель свої коси вниз, і піднялася відьма до неї вгору. І якщо це і є ті сходи, по яких піднімаються до гори, то і мені хотілося б якось випробувати долю. І другого дня, коли почало вже темніти, під'їхав королевич і крикнув: «Рапунцель, Рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу». І впало миттю волосся вниз, і королевич піднявся вгору. Рапунцель, побачивши, що до неї увійшов чоловік, якого вона ніколи не бачила, спочатку сильно злякалася. Але королевич ласкаво з нею заговорив і розповів, що він був такий зворушений її співом, і не було йому ніде спокою. І ось він вирішив її обов'язково побачити. Тоді Рапунцель перестала боятися. І коли він спитав у неї, чи згодна вона вийти за нього заміж, а був він молодий і красивий, вона подумала: він буде кохати мене більше, аніж стара відьма. Погодилася і простягла йому руку. Вона сказала: «Я із задоволенням піду з тобою, але не знаю, як мені спуститися вниз».
Коли ти будеш до мене приходити, бери кожного разу з собою шматок шовку. Я буду плести з нього сходи. І коли вони будуть готові, я спущуся вниз, і ти украдеш мене на своєму коні. Вони домовилися, що він буде приходити до неї ввечері, тому що вдень приходила стара. Відьма нічого не помічала доти, доки якось Рапунцель не заговорила з нею і не сказала: «Скажіть мені, чому тебе піднімати на гору важче, ніж молодого королевича? Він підіймається до мене миттєво». «Ах ти, дівчисько!» – крикнула відьма. «Що я чую? Я вважала, що заховала тебе від усіх, а ти мене все ж обманула». І вона із злості вчепилася в прекрасне волосся Рапунцель, обмотала його кілька разів навколо своєї лівої руки, а правою схопила ножиці і чик-чик відрізала його. І чудові коси лежали на землі. І була відьма такою безжалісною, що завела бідну Рапунцель у темні хащі. Їй довелося там жити у великій нужді і горі. І того ж дня, як вона прогнала Рапунцель, вона прив'язала ввечері відрізані коси до віконного крючка. І коли з'явився королевич і крикнув: «Рапунцель, Рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу», то спустила відьма волосся вниз. І піднявся королевич угору, але не знайшов там своєї коханої Рапунцель, а побачив відьму. Вона подивилася на нього своїм злим, уїдливим зором. «Ага!» – крикнула вона зі сміхом. «Ти хочеш увести свою кохану, але красуні пташки більше немає у гнізді. І вона вже не співає. Її винесла кішка, а тобі вона видряпає очі. Ти загубив Рапунцель навіки. Не бачити її тобі більше ніколи». Королевич був дуже засмучений і у відчаї вистрибнув з вежі. Йому вдалося зберегти життя, але колючі шпичаки кущів, на які він жалився, викололи йому очі.
І він ходив сліпий по лісу, і їв лише одні корінці і ягоди, і весь час сумував і плакав через втрачену ним кохану жінку. Він блукав так кілька років у смутку і печалі і зайшов нарешті у темні хащі, де жила Рапунцель разом із своїми дітьми-близнюками, яких вона народила, з хлопчиком та дівчинкою. Раптом почув королевич чийсь голос. Він здався йому таким знайомим, і він пішов назустріч йому. І коли підійшов, то Рапунцель його впізнала, кинулася до нього на шию і гірко заплакала. Але впали дві сльозинки йому на очі, і він знов став бачити, як і раніше. І він привів її в своє королівство, де зустріли його з радістю, і вони жили довгі-довгі роки, щасливо і багато. Кінець казки.